Четвертий курс ТЗНК, вступ на магістратуру. Окей, замовлення якої мінімальної кількості чашок кави може виявитися достатнім, щоб зібрати колекцію, у якій буде представлено всі орнаменти. Повертаючись до того, що я тут чертила, у нас орнаментів всього є 25. Якщо ми замовимо 25, нам не треба 25 чашок кави, тому що нам на одну каву дають два цукри, цукорки, два пакетики цукру. Значить, це не 25. Якщо нам дадуть 12, це буде 24. Коротше, 13 відповідь, а що я думаю взагалі? 13 плюс 13 – це 26, і це як мінімум, типу, може бути достатньо. 13, це надто якось легко.
Відповідь обрало 50% студентів, але
О, 13. Чого попереднє завдання це щось для мене суперхардове, це завдання я виконала за пару секунд. Багато хто обирає відповідь Г. Якраз таки оце перше, що я <laughs> зачеркнула. Ось. Ну, воно трошки збиває, що тут саме мінімальна кількість. Я вже відчуваю, що має бути якийсь баланс, що, типу, попереднє завдання для мене було дуже складне, це завдання для мене було дуже, дуже ізічне. Очікую третє завдання як якийсь просто вибух мозку. Останнє завдання, наскільки я зрозуміла. Я вже бачу, наскільки довго тут вирішується це третє завдання з якимись розрахунками. Ми на це дивитись не будемо. Скільки різних пар пакетиків можна отримати в цій кав'ярні, замовляючи чашку кави? Вважайте, що... Ну чому це вважаєте? Можна було закінчити на цьому умову. Вважайте, що пари пакетиків, що відрізняються хоча б одним регіоном, то є різні пари. Оце ви дарма написали, тому що я вже втратила сенс. Офігеть. Тобто тут 1/25 і тут 1/25, наскільки я розумію, а я ніфіга не розумію. І що? Так в нас можуть повторюватись вони, типу... Ні, тут є взагалі мінус. Мій мозок просто, ну, не може до цього дійти. Я можу назвати, що таке сублімація. Я можу назвати всіх психологів, що вони говорили. Можу працювати з багатьма запитами психологічними, але оце... Мені чомусь хочеться помножити 25 на 25. Не знаю, що це вийде, але давайте помножимо. Я вмію рахувати в стовпчик. 625. Тут є відповідь 625. Впевнена, що це неправильна відповідь.
Б. 325. Якщо ви обрали інший варіант і навіть були в ньому впевнені, нічого страшного. Ми якраз тут, щоб і з'ясувати, як так можна.
Нічого страшного.
Нам знадобиться формула з комбінаторики, а саме формула на комбінації.
А як я оце маю знати? От всі мої обрахунки.
І це завдання саме в ось такому формулюванні стало і для мене неймовірним сюрпризом.
Справді чудове було пояснення в цьому відео. Просто людина з гуманітарним складом розуму, щоб до цього дійшла, це треба дійсно велику кількість тренувань, 4 роки навчання. Ну, ми цим не займались, наприклад, у нас на психології. Підготовочка варта того.